Привіт, друзі! Сьогодні я хочу показати вам комплекс вправ на все тіло з еластичною стрічкою. Ці вправи будуть спрямовані на те, щоб тримати своє тіло в тонусі, а також щоб гарно виглядати. Кожну вправу ми будемо виконувати на 20 повторень, і 15 секунд буде перерва між вправами. Ну і як завжди, перед початком цього відео я хотів би подякувати своїм патронам, які підтримують мене на патреоні. Тому, друзі, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, якщо ви хочете підтримати мій канал або підтримати мене до підготовки на чемпіонат України з пауерліфтингу серед паралімпійців, я буду за це вам дуже вдячний. Всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео.
Друзі, якщо у вас немає часу на тренажерний зал, ви можете виконувати ці вправи 3 рази в тиждень. І за 2-3 тижні ви побачите, які зміни відбулися з вашим тілом. Друзі, і обов'язково не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не важко, а мені буде приємно. А я хочу вам побажати усім гарного дня та здоров'я. До нових зустрічей!